Ми можемо говорити про те, що це була така багатошарова взагалі спецоперація з початком наступу, аля наступу вагнерівців на Москву, для того, щоб от все привести потім от в цю точку, в якій ми зараз знаходимося, правильно?
Звичайно, ми просто на все всі mm-hmm. на це попалися. Це був типовий такий, я б сказав, розводняк чекістів, на який ми всі попалися, що і треба було довести. І важливо, що ми зараз починаємо приходити до тями, розуміти сенс цього всього опереткового перевороту, так званого. Причому, ви ж бачите, він настільки до кінця не був впевнений, що ми на це попалися, я маю на увазі Путіна, що він потім ще й е, збирав вагнерівців у себе в Кремлі і потім розповідав про це журналістам, що я з ними зустрівся, запропонував їм, що вони на мене служили, вони відмовилися, сволочі. А Лукашенко теж в цьому брав участь, теж доводив після цього. От ви знаєте, Пригожин не хотів розмовляти з Путіним, а зі мною став. І він там плутався, я, я помітив це. Коли Лукашенко розповідав всю цю історію, було видно, що він вивчив якусь, якийсь текст, який не мав ніякого відношення до реальності, і плутався в ньому. Спочатку він сказав, що Пригожин не хотів розмовляти з Путіним, а потім він говорив, що Портников не хотів розмовляти з Пригожиним. Ну, я вибачаюсь. Якщо Путін телефонує до, до Пригожина, Пригожин з ним не хоче розмовляти, то очевидно, що у Бортникова були всі можливості поспілкуватися з Пригожиним, правда? Якщо б, якщо б, якщо б Пригожин висловив таке бажання. Але все, все там виглядало, знаєте, як такий самодіяльний якийсь сценарій, учасники якого ще погано вивчили свою роль. Ну і потім вони теж, ви ж бачите, в них якась дивна ця гра, дуже така пацанська, що з одного боку ми все це розіграли, а з іншого боку ми ж не можемо не дати можливості Пригожину надалі розкішно жити в Петербурзі, за свої гроші забрати всі, їх йти на саміт Росія-Африка. Тобто просто на, хочуть тримати нас за лохів всіх, від нас з вами до президента Байдена, і що ми погодилися з цим, розумієте? І тому ми маємо про це вголос говорити, що якщо вагнерівці раптом опиняться на території Польщі, ні, це не буде провокація приватної військової компанії, тому що такої компанії «Вагнер» ніколи не була, не є і не буде. Це буде провокація російської держави, її спецслужб. І відповідальним за цю провокацію буде не Женя Пригожин, а Вова Путін.